Скільки разів ви відчували, що життя кидає вам виклик? Генрі Форд, легендарний засновник автомобільної імперії, теж зазнав чимало невдач. Але знаєте, що допомогло йому досягти успіху? Вміння бачити кожну помилку як шанс стати сильнішим і мудрішим. Форд одного разу сказав: невдача – це лише можливість почати знову, але вже більш мудро. Коли його перша компанія збанкрутувала, він не здався. Навпаки, використав цей досвід, щоб створити Ford Motor Company, яка перевернула світ. Історія Форда нагадує нам, що кожна помилка – це цінний урок. Навіть якщо ви впали, це не кінець. Це лише пауза перед тим, як зробити новий, ще впевнений крок уперед. Пам'ятайте, що невдача – це не кінець. Це лише можливість почати знову, але вже з новими знаннями. А тепер зробіть свій крок.